У Львові серед вулиць, овіяних історією, мов коштовна перлина в архітектурному намисті, сяє будинок вчених. Його адреса Листопадового чину шість давно вже стала символом витонченості, елегантності й живої історії. Збудований ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році за проектом всесвітньо відомого архітектурного бюро Гельмер і Фельнер, цей дім народився як шляхетське казино, місце елітарного відпочинку, спілкування та розваг для львівської знаті. У його архітектурі живе стиль необароко, ностальгійний подих доби, яка на зламі століть прагнула зберегти велич барокових форм. Будинок вчених – це палац, розкішні інтер'єри, що вражають навіть найвибагливіших, різьблення по дереву, мармурові каміни, стіни, обшиті шовком, кришталеві люстри, що відбивають відблиски минулих століть. Це не просто будівля, це жива пам'ять, одна із семи архітектурних чудес Львова, де дух колишнього казино відчувається досі, у кожному кроці по скрипучому паркету, у кожному подиху зали, де відлунюють мелодії балів. Сьогодні будинок вчених – це місце, де минуле зустрічається з сучасністю. У його залах відбуваються конференції, виставки, концерти, презентації. Запрошую вас торкнутися цієї краси особисто і відчути, як живе історія.